До вашої уваги традиційний випуск новин, що стосуються бджільництва в Україні за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. І почнемо ми з вами з пліток, е, про дотації, е, на кшталт тих, що були в дві тисячі двадцятому — двадцять першому році. Е, нагадаю всім, хто забув, були такі дотації від держави, приблизно там по двісті, по сто п'ятдесят гривень на, на сім'ю. Е, ми отримували справно ці дотації оба рази і купляли на них обладнання. Радує нас наша медогонка на сорок рамок, радує наш стіл для розпечатки і таке інше. У багатьох людей було скептичне ставлення до, до дотації, багато було проти, її критикували, хейтили. Е, передусім це були ті люди, що не хотіли реєструватися, е, як бджолярі. Нагадаю, тоді для отримання дотації потрібно було мати паспорт пасіки, а ще й бути оператором ринка. Реєстрація пасіки і реєстрація оператора ринка безкоштовна, одначе люди не хотіли, хотіли реєструватися, не хотіли виходити з тіні. Навіть, е, засновник компанії Парк Плюс, це компанія інвертарю бджолярського, хто не знає, також був проти дотації, колись давав інтерв'ю і казав, що краще би бджолярам дали нормальну ціну на мед, чим оці типу подачки. Взагалі оця дотація, так як вона була пов'язана безпосередньо з впровадженням оператора ринку, е, була призначена для того, щоб бджолярі купляли собі обладнання, робили собі цехи для відкачки. Все йшло до того, щоб ув'язати процес виробництва меду з європейською директивою, е, про мед. Там, де були прописані норми, де мають відкачуватися ці рамки і таке інше, де має вироблятися мед. Ми досі є оператором ринка, ми не знімали з себе, е, цього статусу. Попри плітки, що в двадцять п'ятому році будуть також видаватися дотації на бджільництво, е, ніяких підтверджених доказів цьому немає. Я прошерстив агропортали, прошерстив сайт Міністерства агрополітики і знайшов я, що дійсно декілька мільярдів гривень виділено на дотації дрібним аграрним виробникам, е, куди відносяться і бджолярі, але це тільки на покриття затрат на обробку землі, а також на вирощення овець та невеликого поголів'я корів. Про бджільництво немає там ніякої згадки, але не виключено, що вона з'явиться там пізніше. Тобто на ті гроші, які лишаться там після цього всього, е, можливо, дадуть якусь невелику дотацію для бджолярів. Дотацій то поки що немає, а вимоги до виробництва і фасування меду в Україні стали суворішими. Зроблено це для того, щоб з України не потрапляв фальсифікат на ринок Євросоюзу, е, скандал з яким уже був декілька років за всю історію, що я займаюся бджільництвом, декілька разів це було. Відтепер всі зразки меду, всі партії меду, які з України відправляються до Євросоюзу, мають проходити не тільки аналіз на там антибіотики, всякі там домішки і пилкові зерна, а ще й аналіз на Д Н К.
Такий революційний аналіз було запроваджено в Євросоюзі. Взялася перша це робити Естонія, естонська лабораторія. І аналіз Д Н К дуже чітко показує, чи відбиралися пилкові зерна з цього меду, чи додавалися вони сторонні пилкові зерна, наприклад, мед якийсь китайський, а пилкові зерна українські. Воно це все показує. Тобто цей аналіз поки що не надуриш. Крім того, експортери мають маркувати всі бочки з медом, вплоть до того, що вказувати область України, приблизно хоча б область України, де цей мед було зібрано. Це взагалі не новітня практика. В Німеччині, наприклад, навіть виробники меду, ті, хто в баночках на ринках торгує або через інтернет, мають вказувати на етикетці повністю своє прізвище, ім'я по батькові, де знаходиться пасіка, з якої культури зібрано цей мед, в якому році і таке інше. Робиться це для того, щоб була так називаема прослідковуємість. Тобто в разі яких-то питань, щоб можна було звести кінці з кінцями і знайти того, хто фасував або виробляв цей мед. Так як експорт меду з України цього року досяг за війну небачених величин, тобто спочатку був обвал до сорока п'яти тисяч тонн, тепер уже ж більше сімдесяти його експортували, то така практика маркування меду і проходження Д Н К-аналізу убереже репутацію українського меду в Європі, а то і в світі. Ходять чутки, що разом з підвищенням вимог про виробництво меду всіх пасічників, всіх бджолярів зобов'яжуть ставати оператором ринку. Ніде на агропорталах, ніде на сайті Мінагрополітики підтверджених даних по цьому поводу я не знайшов. Тож, тобто поки що можна розслаблятися. Але не виключено, що в майбутньому таке прийде, все ж таки бджолярів заставлять реєструвати потужності, заставлять робити собі цехи, тому що умови, в яких бджолярі відкачують мед, зовсім не відповідають ніяким санітарним нормам не тільки Європи, а й України. Але перед цим, я гадаю, будуть давати дотації для того, щоб бджолярі мали таку можливість. До речі, ціна меду плавно продовжує повзти догори. Не дивлячись, не дивлячись на те, що догори трішечки поповз і долар, ціна піднялася і тепер вже майже досягла тих таких омріяних шістдесяти п'яти гривень за кілограм. Дуже часто пропонують шістдесят один — шістдесят чотири гривні за кілограм, в залежності від об'єму. Також чув, що за великий об'єм дають уже і шістдесят п'ять гривень. У доларі ця ціна, якщо шістдесят п'ять або шістдесят чотири навіть поділити на сорок один вісімдесят п'ять, у доларі ця ціна становить майже один і шість долара. Тобто варіант того, що мед буде коштувати два долара, як він і коштував до війни, він не виключається. Можливо, поступово дійде до такого показника. До речі, як не дивно, з поверненням квот, а квоти на мед повернули ще в серпні місяці, коли багато країн почали жалітися на безконтрольний ввоз меду. Квоти повернули, і тепер вони становлять вісімнадцять тисяч тонн на рік. Тобто ці квоти, звісно, виберуться в перші дні нового року, як це було і раніше, але з поверненням квот, от коли квоти відміняли, відміняли ввезне мито, відміняли дозвіл на вантажівки, відміняли транспортний контроль, коротше, все відміняли.
в знак солідарності з Україною. Так от тоді ми сподівалися, що ціна меду буде, ну, також в знак солідарності три долара. Але ціна меду впала за два роки до одного долара. З поверненням квот, як не дивно, ціни поповзли догори. Так що два долара цілком реально через якийсь проміжок часу. Кінець цього дві тисячі двадцять четвертого року приніс нам, аграріям, бджолярам, нове таке слово «дар». І це не від слова «дарунок», це скорочення від Державного аграрного реєстру. Тобто дійсно в тестовому режимі ввели такий реєстр, там, де будуть всі абсолютно, е, дрібні фермери, і не тільки дрібні, і не тільки бджолярі. Е, не знаю, для чого це зроблено, тому що в двадцять першому році, коли впроваджували паспорт пасіки, нас, бджолярів, уже вносили до реєстра бджолярів і навіть присваювали ку ар-код, індивідуальний код, е, пасіки на карті України. Тепер же, е, вирішили ввести загальний державний аграрний реєстр. Зроблено це все в рамках цифровізації. Для бджолярів там, е, наголошується, що буде оголошення про потрави, тобто всі оці фермери, ті, що на полях, е, мають також бути там зареєстровані. І щоб не було вже отаких прогалин в комунікації між фермером і О Т Г, наприклад, да, що вони кажуть, ми О Т Г інформували, а О Т Г бджолярів не попередила, або вони зовсім не інформували, а просто збрехали. Ну, коротше, е, щоб таких прогалин не було, впроваджується цей реєстр, а повідомлення буде над-, надходити на смартфон або на електронну пошту. Також з анонсованих функцій це буде карта посівів, е, коли бджоляр може відкрити цю карту і подивитися, що де посіяно, прокомунікувати там з фермером, тобто там буде переписка, і якщо що, планувати якусь кочівлю на якісь медоноси. Тобто і таке буде впроваджено згодом. Ще одна новина, вона позитивна, це те, що роздрібний ринок меду почав відновлюватися після майже трьохрічного застою у зв'язку з війною. Тобто, за оцінками, українці почали їсти більше меду, більшою популярністю користується крем-мед. Е, Саме крем-мед про-, протипоставляють кондитерці, тобто, е, якщо звичайний мед вважається чим-то застарілим, то крем-мед, е, навпаки вважається чим-то новаторським і альтернативою кондитерці з всякими там пальмовими оліями і таке інше. За підрахунками, українці зараз їдять приблизно по кілограму меду на рік. І до більш відволічених таких новин. Е, цікава новина прийшла з Африки. Кенійські фермери, фермери в Кенії пот-, потерпають від нашестя слонів на поля, і зі слонами запропонували боротися гуманним способом, використовуючи агресивних африканських бджіл. Суть в тому, що перед полем натягується проволока, яка, в принципі, слона не може зупинити, але на цій проволоці підвішуються вулики з бджолами. Коли слони турбують цих бджіл, бджоли вилітають і таким чином відганяють слонів від, е, полів і таке інше. За підрахунками вдалося зберегти понад вісімдесят п'ять відсотків врожаю. Для аграріїв, так би мовити, Кенії це ще і дод-, додатковий бонус в вигляді відкачаного меду, е, з цих же ж вуликів, підвішених на проволоці. Тобто вулики розгойдуються, слони налякані відбігають, урожай збережений, а ще й урожай меду хоч який не який є. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було цікавим та розважальним. дві тисячі двадцять четвертий рік підходить до свого завершення. Цього місяця вийде ще одне або два відео. Всім глядачам каналу Бджільництво в Україні я дякую, що ви дивилися, лайкали, коментували. Сподіваюся, в дві тисячі двадцять п'ятому році у нас буде довгоочікуваний мир і довгоочікувана перемога. Сподіваюся на процвітання нашого бджільництва, на популяризацію на-, нашого меду, на достойну ціну на мед для бджолярів. Сподіваюся, що у мене буде натхнення вести канал і далі, знаходити цікаві, інтересні теми і подавати вам ці теми у своїй фірмінній манері. Все тоді, я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.